Зараз я вам покажу, як за допомогою штучного інтелекту можна створити неймовірно красиву пісню. Отже, пишемо, наприклад, пісня про життя. Ми можемо обрати різні стилі. Так, і якщо ви просто натиснете інструментальна, то ви створите мелодію. Треба буде кілька секунд почекати. Ось ми бачимо, що вже створено два варіанти мелодії. Слухаємо. Чудовий варіант, і прослухаємо інший. Мені сподобався, наприклад, перший, ми можемо дуже легко завантажити. Ось натискаємо «Завантажити» на комп'ютер. Проте ми можемо поставити повзунок ось тут. І тоді ми можемо вставити певний текст. Я обрала уривочок із вірша «І все на світі треба пережити» Ліни Костенко, тому що багато не дозволяє тексту вставляти. Знову ж обираємо стиль і натискаємо «Створити». Я вже створила цю мелодію, ми можемо переглянути в моїх творіннях.
І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож
Ось така краса. Користуйтеся!